Незаконну зброю та набої вилучили поліцейські у жителя Чортківщини. Працівники Бучацького відділення поліції отримали інформацію про те, що 30-річний чоловік за місцем проживання зберігає вогнепальну зброю та боєприпаси до неї. Під час обшуку інформація підтвердилася, і оперативники виявили пістолет Макарова та набої до нього. Документів на зброю у чоловіка не було, оскільки її він придбав ще кілька років тому, але у кого саме – не пам'ятає. Пістолет та набої слідчі направили на експертизу. Вирішується питання про притягнення підозрюваного до відповідальності. У Тернополі на вулиці Поліській ліквідували пожежу в підвальному приміщенні одноповерхової будівлі котельні виробничого корпусу. Під час гасіння пожежі врятовано дану будівлю. Вогнем знищено сміття та робочий одяг на площі 5 квадратних метрів. Причини пожежі наразі невідомі. Поліцейські Тернополя затримали чоловіка, якого підозрюють у крадіжці. До працівників Тернопільського районного управління поліції із заявою про таємне викрадення чужого майна звернувся місцевий житель. Він розповів, що невідома особа викрала з приміщення одного з торгових центрів рюкзак з особистими речами. Зловмисник скористався тим, що потерпілий відвернувся, оскільки розмовляв по телефону, а майно знаходилось неподалік. Коли заявник виявив відсутність речей, зателефонував на лінію 102. Суму завданих збитків оцінив у 1000 гривень. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Камери відеоспостереження зафіксували крадія. Правоохоронці вийшли на слід зловмисника і встановили його місце перебування. Крадієм виявився раніше судимий 51-річний уродженець Полтавської області. Його помістили в ізолятор тимчасового тримання.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою звернувся житель обласного центру та повідомив про крадіжку. Зі слів потерпілого, невідома особа привласнила майже 100 метрів електрокабелю, який він на декілька хвилин залишив біля вхідних дверей підвального приміщення багатоповерхівки.
В ході оперативних заходів працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий за наркозлочини 38-річний житель міста Тернополя.
Зловмисник скористався моментом, коли потерпілий на декілька хвилин зайшов у приміщення, залишивши кабель без нагляду, та викрав його. Чуже майно збув невідомій особі, виручивши 2000 гривень. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.